Хлопці, привітаю вас. Бажаю.
Тепловізійні квадрокоптери Mavic три Т, а також вкрай необхідні еф пі ві-дрони для знищення живої та механізованої сили ворога. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом системно допомагає більш ніж двом сотням військовим частинам Сил оборони України, але найбільше саме Криворізькій сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О. І саме цього разу особисто привезли на один з найнебезпечніших напрямків фронту технічне підсилення.
Ми розуміємо, що треба в десять разів більше, але ж ми не склади Міністерства оборони, да? Ми допомагаємо.
Ну, е, такої допомоги немає ніде.
Ну, можу сказати, що, можу сказати, що за підрахунками управління Т Р О, сто двадцять дев'ята бригада Т Р О отримала саме більше, ніж будь-яка бригада Т Р О від будь-якого міста.
Саме більше так.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О від Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом передали матеріально-технічної допомоги на суму вже понад шістсот двадцять чотири мільйона гривень. І захисники гідно віддячують Кривому Рогу та Україні за надійний тил. Лише за останній місяць в боях знищили більше шести сотень ворожих солдатів. Днями на етнічних українських землях відвідали і героїчних армійців з сьомого окремого штурмового батальйону «Арей», які з дві тисячі двадцять другого року побували чи не на всіх найгарячіших напрямках – Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Сумщина, Прикордоння. І не з порожніми руками. Захисники отримали сім квадрокоптерів із тепловізорами, п'ятдесят дронів «Камікадзе», ноутбуки, маскувальні сітки та інше обладнання, що допомагає більш ефективно виконувати бойові задачі та нищити ворога і його позиції.
Дякую. Ви завжди поруч, ніколи не забувайте за підрозділ, за хлопців своїх криворожан. Вони вам дякують від щирого серця, також ми вам дякуємо.
Кривий Ріг завжди стоїть поруч із своїми захисниками, де б вони не перебували разом зі своїми підрозділами і на яких би небезпечних напрямках не стримували ворожу навалу. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом надала пряму допомогу більш ніж двом сотням військовим частинам на суму в майже два і шість мільярди гривень. Це один з найбільших показників серед усіх міст України. І ця робота з підтримки сил оборони триває. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.